Кума моя і я в Петрополіськім лабіринті блукали ми. І тьма, і тьма. Ходімо, куме, в піраміду, засвітим світоч. І зайшли. Єлей і миро принесли. І чепурненький жрець Ізіди, чорнявенький кавалер, скромненько длань свою простер, і хор по манію лакея, чи то жерця, во Іудеї бисть цар Саул. Потім хор ривнув з Бортнянського: О скорбь, о скорбь моя, о скорбь велика.